Привіт! Мене звати Софія Сухорська і я є духовним психологом. Зі мною жінки зберігають шлюб, будують стосунки мрії і відкривають найкращу версію себе. Я вітаю тебе на моєму ютуб-каналі і на цій ютуб-консультації. Сьогодні я хочу поговорити про таку тему, як конфліктувати зі своїм чоловіком. Я хочу сказати таку річ, що конфлікти з чоловіком насправді є корисними. І їх неможливо уникнути. В кожній парі в той чи інший момент настають конфлікти, і вони будуть завжди. Тому вміння конфліктувати є дуже важливим вмінням, яке може привести сім'ю на зовсім інший рівень. Тобто кожен конфлікт може насправді нас переводити з рівня на рівень. І зараз я поясню, як це зробити найефективніше. Коли доходить до конфлікту, у чоловіків і жінок є абсолютно дві різні стратегії поведінки. Жінки, ми конфліктуємо через емоції, чоловіки більше через логіку, через структуру, конструктивність. І через те, що в нас є зовсім дві різні полярності, ми не можемо, знаєте, зійтися до такої точки консенсусу. Через це нам дуже тяжко розуміти один одного, тому що чоловіки одною півкулею, можна так сказати, конфліктують, жінки зовсім іншою. Через те чоловікам тяжко, вони хочуть втекти, вони хочуть віддалитися від жінки в цей момент, тому що емоційна складова є набагато потужнішою, вона набагато має більший тиск, аніж логічна. Тому що логікою ти швиденько пояснив, конфлікт можна вирішити або не вирішити, на цьому поставили крапку і пішли. Емоції, їх треба повністю прожити, їх треба повністю через себе пропустити. І так як чоловіки, вони до емоцій менше схильні, їм тяжко витримати весь цей емоційний потік, який хоче на них направити жінка. В цей момент жінки попадають в таку ситуацію, коли вони думають, що я чоловіку не потрібна, йому не потрібні взагалі мої думки, насправді мої емоції. І в цей момент жінка себе почуває ще більш одиноко, чоловік себе так само почуває, що його не розуміють, що з ним не хочуть говорити на одній мові. Але тут є такий один малесенький нюанс, що жінці перейти на мову структури набагато легше, ніж чоловіку піднятися на рівень емоцій. Тому що коли вже чоловік піднімається на рівень емоцій, зазвичай це емоції доволі агресивні і деструктивні. Жінки, коли вона агресує, все рівно їй якось ці емоції можна швидше повернути в якусь любов, ласку. Часто ми хочемо як «та хай мені не говорить ніяких там порад, хай нічого не вирішує, хай просто підійде і обійме мене». Все, в цей момент емоції жінки стухають, їй робиться легше, і вона просто відчуває: окей, мені закрили потребу, мені дали те, що я хочу, мене заспокоїли, мені показали, що я любима, Цього достатньо. В чоловіках так не працює. Тому з чоловіками є інша модель поведінки, як це зробити, я зараз вам покроково розкажу. Те, що я рекомендую робити своїм клієнткам, вони мають на цьому результат, я цьому дуже рада, і тому я хочу цим поділитися і з вами. Конфліктні ситуації, вони підсвічують найбільшу нашу потребу. Тому при кожному конфлікті ви маєте проаналізувати, яка ваша потреба чоловіком не закрита. Але щоб це проаналізувати, знову ж таки, треба перевести емоційну складову на логіку, на структуру. І для того, коли ви прожили вже конфлікт, він повторюється багаторазово. Наступний раз, не знаю, можливо, ви зараз дивитеся це відео після того, як у вас відбувся конфлікт з чоловіком, і ви в безвихідній ситуації, прекрасно. Поки гаряче, оце все, як говорять, куй желізо, не відходячи від каси. Зараз я вам рекомендую, і в принципі після конфлікту я вам рекомендую піти не до чоловіка і далі кидати в нього каміння з претензій, образ, емоцій. В цей момент я рекомендую якраз піти в глибину себе. Не бігти до чоловіка.
А ти знімаєш відео?
Так. Нарешті почути, а що справді я хочу всередині себе, відкритися. І щоб це зробити, я рекомендую ось таку техніку. Листочок, ручка. І ви починаєте покроково виписувати наступні речі. Згадайте і випишіть перший конфлікт або якісь перші конфлікти, які у вас тільки-тільки виникали з вашим чоловіком, коли у вас зароджувалися стосунки. Чому саме перші конфлікти? Тому що якраз найбільша наша потреба, найбільше те, що ми хочемо отримати, наша якась внутрішня пустота, вона якраз виливається в перших конфліктах. Прописали це. Наступний крок. Наступне випишіть те, через що останній період довготривалий часу ви найчастіше конфліктуєте. Далі, третім пунктом, за кожною нашою думкою стоїть якась емоція. Але знову ж таки, через те, що жінки першочергово обирають емоцію, а чоловіки більше схиляються на думки, у нас є в тому розбіжність. Але якщо ви почнете аналізувати свої емоції і які думки за ними стоять, то я образилася, в мене найбільше в мені бушує образа, давайте відкидаємо цю емоцію і аналізуємо, через що ця образа прийшла.
І коли ви випишете ці всі три пункти, у вас вже буде плюс-мінус структура. Ви вже будете мати конкретику, з чим прийти до свого чоловіка. Наведу приклад, який найчастіше трапляється у терапії зараз з моїми клієнтками, це те, що вони втрачають інтерес до чоловіка, а чоловік втрачає інтерес до них. Це трапляється через те, що побут з'їдає стосунки, постійно одне і те ж саме, втрачається захват від нашого партнера. І у такій ситуації яка буде потреба? Потреба у емоціях. Проаналізуйте, якщо ви маєте дитину, що наші маленькі діти, вони коли хочуть отримати емоцію від матері, від батька, якусь позитивну радість, якийсь сміх, але вони не можуть це отримати. Вони починають якось виводити на себе, щоб ми загресували і дали їм негативну емоцію. Чому так відбувається? Бо наш мозок, він може знаходитися або в плюсі, або в мінусі. В нейтральності, в ігнорі він знаходитись не може. В цей момент він починає помирати. Так само дорослі, коли ми не можемо отримати позитивну емоцію, жінки починають виводити своїх чоловіків, щоб отримати ну хоча б негативну. Коли ви вже розумієте, що у вас є така потреба, і ви хочете ось це конкретно від чоловіка отримати, ви приходите і говорите: дивися, дорогий мій чоловік, ось є такі пункти А, Б, В, Г, Д, те, що я хочу. Будь ласка, не говоріть до нього з претензією, а от ти такий сякий, мені це не даєш, ти поганий, я це не отримую від тебе. Тому що коли ви будете висловлюватись через претензію, його серце буде закриватися, і він вас взагалі не почує. Але коли ви прийдете і скажете, ось є така ситуація, давай її вирішимо ось таким способом. Тут є одна маленька фішка з ен ел пі. Пригадайте момент, пригадайте ситуацію, коли ви вже проживали разом якийсь класний досвід, як ви разом комунікували, вам від цього було кайфово. І скажіть, от пам'ятаєш, ми тоді-то, тоді-то робили ось це. Пам'ятаєш, як нам було класно? Він це знову проживе, йому від цього підніметься пласт позитивних емоцій, він скаже, так, давай, ми давно цього не робили, давай зробимо ще раз, це було класно. І тепер ви розумієте, що від конфліктної ситуації, яка виникала до того, коли ви пішли в глибину, ви йдете всередину себе. Замість того, щоб, коли здійснився конфлікт, бігти до нього, кидати в нього камінням з образ, претензій, ненависті, зверніться в цей момент до себе, подивіться всередину себе, що ви істинно хочете в цей момент. І тоді буде ріст. І тоді, коли є конфлікт, він вас може вивести на новий рівень, ще на новий рівень, тому що ви йдете в розширення. Замість того, щоб падати на дно з негативними емоціями, ви задаєте собі правильні питання, ви робите собі правильну директиву і виходите на наступний рівень.
Я можу запевнити вас, що воно працює ефективно, тому що це те, що я задаю своїм клієнткам. Це те, від чого я бачу справді результат. Тому пробуйте. Якщо ви хочете ще глибше себе пізнати, пізнати свою психологію, психологію чоловіків, я вас запрошую на консультацію. Також за підписку на мій інстаграм я дарую трансформаційну статтю, яка заміняє один сеанс у психолога. Вона відкриє вам вашу самоцінність і покаже вам, як себе любити ще більше, що у вас є всередині. Там є структура з питань, там є багато теорій, тому підписуйтесь, я одразу вам її подарую. Я дякую вам, що ви подивилися це відео. Я дякую вам, що ви присвятили свій час розвитку. Ставте лайки, пишіть коментарі, якщо у вас є якісь питання. І до наступного відео. Я бажаю вам всіх благ!